Малята, ми із жабенятком Шкрекеке запрошуємо тебе в наступну подорож. Малята, ми із жабенятком Шкрекеке приїхали на залізничний вокзал. Ось на цьому жовтенькому автобусі ми будемо продовжувати подорожувати. Дітки, ми із жабенятком Шкрекеке очікуємо посадки на поїзд. Наш поїзд називається Трускавець Київ. Ми поїдемо у серце нашої держави, в його столицю, місто Київ. Ми очікуємо відправлення поїзда на пероні. Перон – це місце, де пасажири очікують відправлення поїзда. Потяг, діти, це великий і довгий транспорт, який ковзає спеціальними металевими коліями, які називаються рейками. Потяги складаються з кількох частин, і вони називаються вагонами. Найважливіша частина поїзда – це локомотив. Локомотив тягне всі вагони, і він робить поїзд сильним і швидким. У локомотиві працює машиніст, який керує усім ходом поїзда. Малята, існують різні види поїздів. Деякі використовуються для перевезення людей. Вони називаються шкрекеке пасажирські. У пасажирських поїздах є спеціальні місця для відпочинку. А інші поїзди використовуються для перевезення вантажів та товарів. Вони називаються вантажними поїздами, і їхнє завдання – перевозити різні предмети, тварини або матеріали для будівництва з одного місця до іншого. Поїзди дуже надійні та важливі для нашого життя. Вони допомагають нам подорожувати. Завдяки поїздам люди можуть швидко та зручно добратися куди завгодно. А це, діти, залізничний вокзал. Це особливе місце, де поїзди зупиняються, щоб пасажири могли сісти або вийти з них. Також це місце, де пасажири купують квитки на поїзди або відпочивають, поки не настав час відправитися в дорогу. Коли поїзд приїжджає на станцію, він зупиняється біля перону, або її називають платформою. Двері відкриваються, і люди можуть сісти всередину або вийти з поїзда. А потім, потім знову потяг зачиняє двері і рухається далі.
Навколо вокзала зазвичай є багато різних магазинів, кафе, де можна перекусити або купити різні речі, наприклад, іграшки, сувеніри чи журнали в дорогу. На вокзалі завжди багато людей, які поспішають по своїм ділам на роботу, до гостей або в подорож. Тож не загубись, завжди тримайся за мамину або татову ручку. Залізничний вокзал, малята, це важливе та дивовижне місце, де починаються та закінчуються подорожі людей. Це місце, де зустрічаються друзі і рідні, відкриваючи для себе нові міста і нові країни. Ну ось, малята, ми із пані Наталею приїхали до Києва, столиці нашої України. Про Київ я тобі зараз все-все розповім.